Всім привіт, з вами Настя та ви на каналі Good Game. Сьогодні ми знімаємо огляд на гру 5 каст, яку в Україні локалізували видавництво Lord of Boards. Як завжди, якщо вам сподобається ця гра, то посилання на неї ви зможете знайти в описі під відео. А ми починаємо! Ну що ж, цю гру ви будете грати на переможні очки, і хто назбирає їх більше, той логічно, що переможе. Ними будуть ось ці монетки. Їх ви, до речі, будете витрачати для того, щоб виконувати дії ось цих плиток. Не всіх, звичайно, але деяких, і для того, щоб змагатися на треку почерговості ходу. Ставки на почерговість ходу проходять дуже просто. Ви з ось цього малесенького треку, на якому ви на початку партії випадковим чином визначитесь, хто як стоїть, переміщаєте свої фішечки ось сюди. Якщо я стала не п'ятірку, то я маю скинути 5 монеток. Також тут є 0, як ви бачите, і це одна з тих комірок, на які трошечки небезпечно ставати, адже якщо хтось інший захоче стати на 0, він іде не сюди, а він ось так вас посуває і тобто буде ходити перед вами. Спочатку гравець має перемістити маркер з цього треку сюди на першу вільну позицію. Потім гравець бере всіх міпликів з однієї локації і може рухати їх куди захоче, тільки не по діагоналі. Він буде їх рухати і залишати по дорозі по одному міплику, от на тих плитках, де він був. Останнього міплика він має поставити на плитку, на якій уже є міплик такого самого кольору. Ось, наприклад, тут є червоний, я ставлю його сюди. І після цього ці два червоні забираються і виконуються їхні ефекти. Зараз я вам про ефекти всіх міпликів розкажу. Жовті фігурки – це візири, ви, забираючи їх з поля, не скидуєте у мішечок, а ставите перед собою. І в кінці гри кожен візир вам принесе одне очко, а також 10 очок за кожного гравця, який має менше візирів, ніж ви. Схожу властивість мають і біленькі міплики. Вони також після того, як ви їх забираєте з поля, ідуть до вас, і вони приносять вам 2 очка в кінці гри. От, а також ви можете їх використовувати для різних ефектів, як на полі, так і для різних ефектів джинів. Зелені фігурки – це купці. Після того, як ви їх забираєте з поля, маєте скинути у мішечок. І в залежності від того, скільки зелених фігурок ви скинули, скільки карт з ринку ви можете взяти собі на руку. Сині фігурки – це будівельники, і працюють вони так. Прийшли ви, значить, на ось цю локацію, забираєте двох будівельників, і вони дають вам очки. А дають вони вам очки скільки, скільки ось таких голубесеньких плиточок навколо тієї локації, на якій ви зупинилися. Щоб ось ця локація, на якій вони зупинилися, була синьою, вона б також давала монетки. Червоні фігурки – це асасини. Вони дозволяють вбивати міпликів. І працюють вони так, що скільки червоних ви забрали з локації, на таку відстань ви можете забрати будь-яку іншу фігурку. Важливо, що ви її після того скидуєте. Наприклад, я забрала 2, тобто на відстані 2 я можу прибрати будь-яку фігурку. А також ви ними можете забирати фігурки у своїх суперників, ну тобто скидувати їх.
Також прикольно те, що якщо ви асасином вбиваєте фігурку, яка була остання на плитці, ви ставите на цю плитку сюди свого верблюда. І ось ця плитка приносить вам в кінці гри очки. Також, якщо ви приходите на локацію, от, наприклад, я ось цим пішла сюди і забираю з неї всіх міпликів, то я також ставлю туди верблюда. В кінці гри плитки, на яких стоять ваші верблюди, приноситимуть вам очки, які на них вказані. А також гра закінчується тоді, коли в когось одного закінчилися всі його верблюди, або тоді, коли вже немає вибору, як походити взагалі. Це я вам розказала, які ефекти мають міпли. Також різні ефекти мають і самі плитки. Вони виконуються уже після того, як ви виконали ефект міплика. І давайте я вам швиденько розкажу, що тут взагалі є. Ефект цієї плитки говорить про те, що якщо ви закінчуєте на ній свій рух, то ви маєте поставити туди палац. Кожен палац приносить 5 очок і отримує їх гравець, якщо він контролює ось цю плитку. Також є схожа локація, але з пальмочкою. Принцип такий самий: якщо ви закінчуєте тут своє переміщення, ви маєте поставити сюди пальмочку. Пальмочка вже приносить не 5, а 3 переможні очки. До речі, мушу сказати, що ось ці дві дії ви мусите виконувати, незалежності, хочете ви того чи ні. Ви прийшли, пальмочка і палац туди ставляться. Всі інші дії, про які я зараз буду розказувати, вони не обов'язкові, і якщо ви їх захочете, ви їх будете виконувати, а якщо ні, то ні. Ця плитка називається «Малий ринок», і ви маєте заплатити 3 монетки, щоб взяти одну карту товару з перших трьох. А ось це вже великий ринок, тут ви платите 6 монеток, щоб взяти 2 карти товарів, і ви будете вибирати їх з 6. Ці карточки приноситимуть вам монетки, а тобто очки, і отримати ви їх можете як по ходу партії, тобто продавши якийсь набір, так притримати їх на кінець гри, щоб уже отримувати собі там очки. Кожна карточка має ось такий прикольний цяточки. І зразу зрозуміло, скільки цієї карточки є в колоді, і чи дуже рідкісна вона, чи ні. Є ось такі карточки, яких всього 2 на колоду. Також на ось такій величезній карточці підказці написано, скільки очок ви отримаєте за який набір різних карт. За одну карточку ви, наприклад, отримуєте одне очко, тобто одну монетку, за 5 – 21, а за 9 різних карт 60 переможних очок або монеток, які ви можете використовувати по ходу партії. Ну і остання плитка, яка має дуже дивну назву «Святі місця». Тут ви можете скинути або двох білих міпликів, або одного білого міплика і одного мудреця, якого ви можете купити на ринку товарів, щоб отримати собі джина. Джини приносять вам переможні очки в кінці гри, а також кожен джин має абсолютно різний ефект.
Ось цей, наприклад, робить так, що пальмочка, яку ви контролюєте, дає вам не 3 очки, а 5. Ну, це найпростіший ефект, який я вам можу зараз пояснити. А так, то взагалі тут багато різних ефектів, і всіх запам'ятати дуже важко, тому, знову ж таки, на ось цій величезній картці підказці є ефекти всіх джинів, і по ходу партії ви можете собі їх перечитати, і все вам буде зрозуміло. А ще прикольно, що іноді недостатньо просто купити джина, потрібно платити йому або білого міплика, або мудреця, щоб він виконував якийсь ефект. А перед тим, як перейти до вражень, дуже хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. А також хочемо сказати вам, щоб ви поставили лайк цьому відео, підписались на наш канал або написали коментар, а найкраще все разом, якщо вам подобається наш контент. Оформлення цієї гри мені ніби подобається. В неї класний арт на коробці, але взагалі незручний органайзер. Незрозуміло, що куди потрібно складати. В розпаковках на інших каналах я бачила, що сюди ставлять монетки, але, як на мене, це взагалі незручно і негарно. А от пальмочки, які там гарно стоять, просто не всі поміщаються. Тому це щось дивне. Подобаються арти на картках джинів. Всі вони різні і загадкові. А от арт на самих плитках такий собі, хоч він такий нейтральненький, зроблений під пустелю і не забирає на себе багато уваги під час партії, що непогано. Ну, плюс-мінус, коротше. Звичайно, не можу не відмітити класні пальмочки, палаци, верблюди і багато міпликів. Все це мені дуже подобається. І на столі під час партії виглядає класно. Грати 5 каст однозначно найкраще на двох. Під час гри у вас надзвичайно великий вибір, як виконати свій хід, і ви, звичайно ж, завжди шукатимете найоптимальніший варіант. А враховуючи те, що суперник перед вами може виконати хід, який хотіли виконати ви, або своїми діями зіпсувати ваші плани, думати в цій грі треба буде багато і довго. І це відчувається навіть при грі вдвох. А якщо гравців ще більше, сенсу продумувати свої ходи наперед взагалі немає. Бо поки до вас дійде хід, можна встигнути і іншу гру зіграти. Тому на двох грається якраз ідеально. Складність цієї гри полягає не у вивченні правил, а в тому, що серед сотень варіантів буде важко вибрати найкращий, що робить цю гру складною, бо це дійсно складно. Виходить, що ви просто берете купку міпликів, розподіляєте їх так, щоб поставити останнього на плитці, на якій є міплик такого ж кольору, і виконуєте його ефект, а потім ефект плитки, які є не дуже складними. Тематичності у грі взагалі ніякої немає. Єдине, це, звичайно, що оформлення тематичне, ну і міплики різних кольорів мають свою назву, яка віддалено пов'язана з їх ефектами. А у всьому іншому це щось типу ви поставили міплика на локацію, забрали його, і там виросла пальма або палац.
Взаємодії багато, хоч в більшості моментів ціленаправленно шкодити супернику ви не можете, бо прорахувати, який наступний хід він збирається робити, є майже неможливо через велику кількість варіантів. Проте ви можете забрати потрібний йому товар або джина, або, що часто буває під час свого ходу, розкладати міпликів жахливим для вашого суперника чином, самі того не розуміючи. Крім того, почерговість ходу визначається ставками, а за допомогою асасинів, тобто червоних міплів, можна заставити суперника скинути деяких міплів, що він назбирав. Випадковості практично немає, хіба що карти товарів і джинів будуть випадково викладатися, але ви все одно зможете вибрати серед декількох варіантів. Але в цій грі все одно, як я казала раніше, важко щось планувати. Гра дійсно дуже регравальна. Тайлики, з яких буде складатись ігрове поле, кожного разу виставляються випадковим чином. Міплики на ті тайлики теж випадково виставляються, а також є 22 карти джинів, які мають унікальні властивості. І порядок, у якому вони виходитимуть, інколи дуже впливає на гру. Тобто однакових розкладок і партій у вас точно не буде. Наші оцінки на цю чудову гру ви можете побачити ось тут. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.